Доброго дня. Знову компанія Clause нам надала ще один гібрид солодкої кукурузи Спрітз. В принципі, даний гібрид кукурузи вже є каталожний. Так що гібрид надійшов нам на ознайомлення. Кукуруза солодка. Деяким фермерам вона вже знайома. Фермери дуже задоволені нею. В принципі, я нею також задоволений. Смачна, солодка кукуруза. Зараз будемо дивитися на її форму, розмір і, відповідно, смакові якості. Зараз ми також частково була вона висаджена з розсади, частково посіяна з зерна прямим посівом. Так, має вона висоту, ну, у нас нехай буде саме низька 135, і там вже бачимо побільше, повище. І 150, 5, ну і вище. Зараз виламаємо декілька качанів, подивимося їх розмір і оцінимо зовнішні і смакові якості. Так, не знаю, видно було чи не видно, але три качана я виламав. Будемо пробувати з одного дубля, як то кажуть. Дуже такий моцний качан. Аж порахуємо, мабуть, з них скільки там <clears throat> этих самих рядів. 20 сантиметрів качан перший.
Качан другий, ну так, трошки менше, але ж, як то кажуть, заповнення качана на рівні, на вищому. Ну, 18. Ну, це все одно нормальний качан. Він не дрібний. Все ж таки ми женемось не скільки за довжиною качана, а за насолодою смаку. Ну, качан набитий. Рядків тут багатенько, прям в очі кидається. 20. Тобто, в принципі, з трьох качанів 2,20, 1,18. 20 сантиметрів це і нормальний вигляд. <clears throat> Так, ламаємо. Там же і будемо рахувати ряди. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 рядків. <clears throat> Беремо рулеточку, діаметр 5 сантиметрів. Беремо зубчик насінинку. Сантиметр. І дуже солодка, гарна, добра кукуруза. Вона йде, як, не розрізняю, рання чи не рання. Ну, мабуть, середньо рання. Тому що є і раніші сорти. От. Тому по термінам достигання вона йде як ракель. От. Добра, гарна кукуруза, солодша. Якщо вже взялись порівнювати з ракелью, то вона солодша за ракель. Але якщо брати той же самий Авакін, вона менш ароматна за Авакін. Ну, все одно дуже гарна кукуруза. Я неправильно виразився, трошки менш солодка за Авакін. Авакін перевершив всі очікування. Але рекомендую дану кукурузу до вирощування.
Гарна поведінка, гарна стресостійкість, мала кількість этих самих пасинків. В принципі, зачасту, якщо зав'язує два качана, вона вивозить два качана. Так що, хто купляв даний гібрид уже, він може підтвердити мої слова щодо покращених якостей даної кукурузи. Хто не купляв, рекомендую, можете купувати, вирощувати дуже гарну кукурузу. Всім гарних врожаїв, мирного неба та дебелих спин.